Ми вистоїмо, виборемо, вимолимо. Не здатися найкраще понад все. Колись бажане слово разом вимовимо. Перемогли, перемогли і все. Пекельні спогади, мов струмені на згарище, такого бачити не можна без сльози. Та відчай не довершить болю звалище, не перевершить грім серед грози. Вцілілими нам добре не поранити свої світи і велетні планет, відкрити нові землі і не завадити рости і квітнути землі після ракет. Солдатики не родяться героями, та стали ними в пеклі на війні. Поки дорослі мірялися зброями, маленькі діти тліли у вогні. Переконання в тому, що за ґратами не вистачає деяких людей, встеляло землю дітьми і солдатами і виривало серце із грудей. Завмерло все життя понад безоднею, куди летіли мрії і серця. Одні змирилися із волею Господнею і вшанували Господа Отця. Перемогли, за ним стояли й втіхою втішало небо горе матерів і накривало сором, наче стріхою, снігами, який все й усе покрив.